Денис, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Molfar Хотів, однозначно претендент на звання лева сьогоднішнього матчу. Відзначився дублем сьогодні. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи пару слів, завдяки чому саме ви сьогодні здобули три очки.
Ну, перш за все, я хочу подякувати супернику за те, що вони приїхали там з Житомирської області, да, вони. Да, хочу їм подякувати. Ну, так, в них зібрався не весь повний склад. Ну, я думаю, що не тільки за це ми перемогли, через це ми перемогли, а через, мабуть, більшу майстерність, як вже сказав капітан минулої команди.
Скажи ще, будь ласка, пару слів, кого б ти відзначив на звання того ж таки лева матчу, як на рахунок власної кандидатури?
Ну, я не вважаю, що саме я маю бути левом матчу. У нас команда левів, завдяки якій ми ну, виграли сьогодні.
Ну,
Когось виділити не можу. Всі грали як, ну, всі грали на максимум своїх можливостей. Спочатку гра не дуже почала ладитися, вже в кінці більш ми розігралися, вже, можливо, і суперник втомився через те, що без замін грали. Ну, їм можна подякувати.
на звання лева матчу претендентів, звісно ж таки, багато, але кращий гол сьогоднішньої гри однозначно за тобою.
Дякую.
Гарний гол. Добре, вітаю ще раз вашу команду з перемогою і бажаю гарних надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.